Я сьогодні отримала ось таке запитаннячко. Воно насправді дуже цікаве. І так, це дійсно варт, варте того запитання, щоб його розгледіти, так? Тому що не всі знають, дехто відразу все викидає, дехто навпаки робить те, чого не можна робити. Тому хотіла би більш детальніше зупинитись на цьому. Отже, дивіться, питання якого? Суть питання. Якщо сир лежав в термоусадочному пакеті, багато сірої плісняви, його можна переробити на плавлений чи викинути? Ну, давайте розберемося спочатку, звідки це все береться. Відразу хочу сказати, що власних фото у мене таких нема, тому фото для прикладу взяла з інтернету. Отже, подивимося. Це може виглядати ось так. Або, наприклад, ось так. Або навіть отак. До речі, на останньому фото ми бачимо саме сир в термоусадочному пакеті. Взагалі, взагалі, якщо на поверхні твердого сиру з'явилася отака, називається вона не сіра, а чорна пліснява, то причина цього – це повишена вологість. Саме цьому я відмовилася від використання термоусадочних пакетів. Я використовую вакуумні, в них ми обходимо деякі вугли і в них краще спостерігати за сиром. Отже, чому це відбувається? Ви дістаєте сир з холодильника, берете термоусадочний пакет, кладете туди головку сиру і занурюєте в окроп. Для того, щоб цей термоусадочний пакет прийняв форму головки, збігся і все, так? Що відбувається? Головка сира холодна, ви занурили в окроп. По-любому, по-любому, перепад різкої температури виділяється конденсат. Ось оцей конденсат і зіграє з вами злу річ під назвою поява плісняви.
Зашторила шторочку, бо це сонечко засліпляє і геть нічого не видно. Е, зачасту термоусадочні пакети, вони всі кольорові. Жовті, червоні, коричневі. І відстежити в них, коли ця пліснява почне з'являтися, дуже проблематично. Е, вже коли вона зовсім-зовсім там почорніла і її велика кількість, тільки тоді ви можете побачити якусь цяточку, якесь п'ятнишко на фоні кольорового пакету. Якщо ми, наприклад, використовуємо вакуумні пакети, то там також може відбутися цей процес. Але коли ми вакуумуємо сир, дістали холодний з холодильника, поклали в пакет, завакуумували і прибрали назад в холодильник. Все. Не виділяється такий конденсат. Розумієте, конденсат може виділитися в тому випадку, коли у вас вимкнули світло, наприклад, і сир стоїть у холодильнику якийсь певний проміжок часу і починає отеплюватись, тоді так, може з'явитись конденсат. І коли на такій головці сиру починає з'являтися плісенюшка, ви під час перевертання, а час від часу ми любий сир перевертаємо, всі це знають, правильно? Ви можете її обнаружити, спостерегти і вчасно відкрити пакет і прийняти міри. Отже, що потрібно все ж таки робити? Ну, зачасту, зачасту, якщо саме на твердому сорті сиру, да, це не стосується фети, брі, там, адигейського, отаких м'яких е, сортів, е, що там у нас ще може бути, панір, ці сири, ні. На цих сирах, якщо з'явилася пліснява, то це тільки в утіль. Якщо ми беремо з вами до розгляду тверді, напівтверді сири, на них з'явилася пліснява, відразу викидати цей шматок або цю головку не потрібно, почуйте мене. Е, що робимо? По-перше, нам потрібно цю головку або зачистити, або замити. Зачистити, ну це якби вона була суха, а так як вона волога, краще за все замити. Коли я використовувала термоусадочні пакети, як це відбувалося? Е, значить, першу плісняву, щоб змити, звичайна під краном проточна вода, холодна обов'язково. І змиваємо цю плісняву. Можна за допомогою ножа, краще це робити за допомогою щіточки. Тобто мати в себе, придбати собі окремо щіточку, можна навіть зубну нову купити, можна більшу, бо зубна зовсім замаленька. І за допомогою щіточки ось оцю плісняву усю змити з поверхні сиру.
Далі обов'язково робимо соляний розчин. Якщо у вас є багато розчину, де ви солите сири, це добре. Тільки не занурюйте його туди, тому що ви могли не все дочистити, не все домити. І ви можете цю плісняву заселити у ваш соляний розчин. Відбираєте частину розчину. Якщо немає багато вільного, значить просто колотите окремо, робите соляний розчин. Такий же само двісті п'ятдесят грамів солі на одну літру води. Розводите і добре-добре в цьому розчині намиваєте. Прямо отак, от, знаєте, як круговими такими по колу, прям натираєте, щоб всю цю скоринку пройти і ніде нічого не пропустити. Дістаємо з соляного розчину і даємо обсохнути, стекти на паперовому рушничку. Далі обстежуємо сир. Що ми можемо на ньому побачити? Якщо ви бачите, що головка зрительно абсолютно чиста, з усіх боків, детально оглянули її, ніде не бачите залишків плісняви, то потрібно розрізати її і впевнитися, чи не пройшла пліснява всередину головки. От якщо ви її зачистили, замили, да, вона обсохла, ви розрізаєте головку, всередині плісняви нема, це вже добре. Далі дивимося на текстуру сиру, чи не по-, не почалось там молочнокисле якесь бродіння. Тобто, чи не став він м'який, чи не тягнеться він за ножем, чи не маститься він. Якщо цього нічого нема, це добре. Якщо є, викидуємо. Ну і куштуємо. Якщо все вроді ідеально, куштуємо. Якщо смак сиру вас задовільняє, значить цей сир можна далі вживати в їжу. Якщо нема ніякої непотрібної там кислоти, гіркоти, то ви сміливо можете цей сир вживати в їжу. Абсолютно е, безпечно. Якщо ж ви обстежили головку і бачите, десь залишилися як ямочки, да? Не завжди буває рівна поверхня головки, десь залишились ямочки, і на цих ямочках залишилася пліснява, то звідти потрібно її зачистити за допомогою ножа.
Тобто зрізати ось оцей вражений шматочок головки ножем, виколупати, зрізати. Не глибоко, якщо глибше нема, тобто ви починаєте десь один-два міліметри, аби тільки зняти. Якщо глубже бачите, зрізайте глибше. Якщо глибше немає, то все, досить, не потрібно нічого далі колупати. І проводимо ту ж саму далі процедуру. Розрізаємо, обстежуємо всередині. Бувають такі випадки, що при розрізі сирної головки ми бачимо, що, ну ось, наприклад, я покажу на цьому шматочку, да, от отут, наприклад, цвіль. І буває таке, що при розрізі ми побачимо її і ось отут. Да, тобто вона проникла всередину. Про що це говорить? Це говорить про те, що її потрібно викидати. Якщо пліснява пройшла всередину головки, якщо ось ця скоринка, яка повинна була е, обсохнути у вас і стати таким собі е, бар'єром, якщо він не втримав цю плісняву тільки снаружі, а пропустив її всередину, то такий сир не бажано вживати, його краще за все викинути. Якщо ж е, всередині головка абсолютно чиста, то не дивлячись на всі оці, казалось би, досить такі е, страшні, на перший погляд, е, плями плісняви, ви його зачистили, промили і можете сміливо вживати в їжу. Е, коли ви розрізали головку, ви взяли якийсь певний шматочок собі в їжу, а остальний продукт завернули, наприклад, в пергаментну бумагу, папір, і далі зберігаєте в холодильнику по мірі того, як ви його використаєте. Що ще б хотіла сказати? В принципі, можна такий сир переплавити. Але, знову ж таки, це в тому випадку, якщо всередині немає цвілі. Якщо всередину пройшла цвіль, повторюсь в сотий раз, викидуємо. Нам не потрібні отруєння, і повірте, краще викинути цю головку сиру, ніж потім викинути своє здоров'я і цілу е, велику суму коштів на лікування. Не жаднічайте, не шкодуйте. Якщо всередині є пліснява, такий сир взагалі не можна вживати.
Може бути так, що коли ви розрізали головку, плісняви нема. Але він начебто і не зовсім пропавший, і не зовсім маститься всередині, і не воняє дріжджами, да, там, чи молочнокислим бродінням. Але ви відчуваєте, ну от не такий, як повинен бути. Ну от, от не такий він повинен був бути, і інші головки не такі за смаком. В такому випадку краще все ж таки його пустити на плавлений сир, переробити. Чому? Тому що все рівно туди додається е, ця, господи, хотіла швидко сказати. Е, Боже, ну, по, по-нашому сода. Значить, сіль-плавитель, вот. Туди додається сіль-плавитель, по-перше. По-друге, відбуваються температурні процеси, нагрівання. І так буде безпечніше, повірте. А в принципі, в принципі, ще раз повторюсь, моя особиста думка, щоб такого не відбувалося, не треба використовувати термоусадочні пакети. Я від них відмовилась давно. В мене, до речі, лежить іще така пачечка. Я їх використовую куди-інде, але тільки не для сиру. Тому що може зіграти злий жарт. У вакуумному пакеті може з'явитися пліснява, тому що бувають і перепади температури, і там чи світло вимкнули, чи дверки туди-сюди відкривали, закривали в той холодильник. Може з'явитися пліснява і у вакуумному пакеті, але в такому випадку е, ви її бачите буквально там на перший, на другий день. Ви перевертаєте, наприклад, перевертали, два чи три дні пройшло, ви прийшли перевертати, дивитесь, ой, там є десь якась цяточка, шматочок з'явився. Ви дістали, відкрили пакет, е, обробили її, і я вам навіть більше скажу, ви можете її обсушити і завакуумувати в новий пакет і покласти далі на зберігання, розумієте? Але це у вакуумному пакеті. В термоусадочному, я ж кажу, що такі варіанти не проходять. Там, як зачасту, бачимо вже дуже пізно. Тому бажаю вам не допускати, тому що все-таки пліснява плісняві різня. І якщо є біла благородна пліснява, да, ми варимо з вами брі, камамбер. Якщо є